Ну що ж, давайте згадаємо, як це було колись, коли ми щось знімали, подорожували, розповідали вам про цікаві місця, але зараз маємо те, що маємо. Ми досі знаходимося в Чехії, місто Брно. Наші дні дуже різноманітні, прям як день сурка. Сьогодні вирішили подихати свіжим повітрям, прийшли до замку Шпільберк. У мене асоціація з прізвищем Спілберг. Він зняв е, знаменитий фільм, який очолює рейтинги I M D B, це «Список Шиндлера». Якщо не забули, мене звати Алла Панюта, і ходімо прогуляємось.
Ну і від мене, звісно, всім привіт! З вами в черговий раз Євген Панюта. І сьогодні ми з Аллою вирішили записати невеличке, а можливо й величке розмовне відео. Просто з вами побачитись, поспілкуватись, можливо, щось цікаве розповісти. Тому що ось так, в такому форматі ми з вами бачились останній раз у відео з Братислави. А це відео було на каналі вже два місяці тому, бо нагадаю, як казала Алла, у нас зараз день сурка, майже нічого не відбувається, і я навіть не знав, що вам можна цікаве зняти, записати. Хоча уважні глядачі, думаю, бачили нещодавно на каналі відео про Аргентину, я навіть там отримав доволі багато позитивних відгуків, але провівши детальну аналітику цього відео, я зрозумів, що на цьому каналі такий формат не зовсім актуальний, тому я вирішив не прям прибрати це відео з просторів Ютубу. На Ютубі це відео залишається, але на іншому моєму новому каналі. Так, я полюбляю створювати нові ютуб канали і їх вести, тому там в посиланні, в описі, в описі є посилання на новий канал. Якщо такий формат вас цікавить, звісно, welcome, підписуйтесь, буду вам робити нові україномовні відео. А якщо не цікавить, краще не треба, бо ви їх дивитись не будете, просто як показує практика моя ведення ютуб каналів. От у мене є основний канал, і там я колись створив свої перші тревел відео, але вони були більше такого інформаційного характеру. І от такі відео там дивились, але я коли залив влоговий формат, його там ніхто не дивився. А тут навпаки, ви звикли до якихось влогів, а інформаційні відео вам там, тут, там, тут. Коротше, не потрібні. Все, я наче все сказав, тому в описі є посилання. Цікавить — переходимо, не цікавить — не переходимо.
Такі справи. Холодно, капець. Зима на вулиці. Я зроблю ось так. Тому що ми з Аллою вирішили сьогодні вам показати дві визначні точки міста Брно. Це замок Шпільберк, а також це, мабуть, церква. То церква, ну, за мною, оператор, за мною. Це ж церква Святого Миколая, здається. Можливо, це центральна частина міста. Тут всі основні визначні пам'ятки архітектури. І більше ми такого нічого тут не знаємо. Ну, тобто є гарний центр міста, європейська архітектура, є річка Свратка, де Алла щодня займається пробіжками. А так, якщо чесно, хоч ми й знаходимося в цьому місті вже скільки там, вісім місяців, не пам'ятаю, треба порахувати, ми прям детально його не вивчали. Хоча місто чотирьохсоттисячне, але воно невелике. Нам реально, якщо ми з центру міста захочемо прогулятися до кільцевої дороги, то це, Алла, нагадай, від нашого дому шість кілометрів, п'ять? Ну і сюди хай кілометр півтора. Ну тобто радіус міста Брно це хай шість-сім кілометрів. Невеличке місто. Правда, дуже вдало ми обрали пору року, щоб показати вам визначні місця міста Брно, бо на вулиці не так вже і гарно, мається на увазі, що на деревах майже не залишилось листя, але гарні осінні кадри в мене є, я їх вам зараз покажу. А поки що хочу сказати, що ми прийшли в кав'ярню на території цього замку, щоб трішки обігрітися. Тут є такий затишок, як бачите, Алла утеплилась, тому що куртка то в неї термо, але термокуртка для пробіжок. А коли ти просто в розвалочку ходиш, то прохолодно.
Зараз побіжу утеплюватись.
Тому зараз поп'ємо каву. І нагадаю, є така гарна традиція, ми її підтримуємо. Це коли вартість кави, аналогічну вартість, ти донатиш на потреби зе ес у. Ми так і зробили. Якщо, звісно, є можливість, обов'язково беріть приклад. Дійсно, дуже гарна традиція. І взагалі там в описі є посилання на деякі фонди, так що заглядайте і обов'язково донатьте на потреби зе ес у. А тепер давайте покажу осінні кадри міста Брно.
Поки Алла побігла швиденько перевдягнутися, тобто надягнути іншу куртку, бо вона підзамерзла. Добре, що ми зараз тимчасово живемо недалеко від центру, тому йти недалеко. Тим часом хочу вам показати трішки замку Шпільберк. Вхід сюди, до речі, абсолютно безкоштовний. Тобто по всій території ходи собі, гуляй, насолоджуйся краєвидами міста, і це все безкоштовно. Можливо, якщо ти хочеш зайти в якесь приміщення, можливо, вхід і платний. Ми туди просто не заходили, але в мене аналогія. Коли ми були в Кам'янці-Подільському, то там вхід на територію замку точно був за гроші. Тобто ми купували якийсь квиток. То тут все безкоштовно, але думаю, вся різниця в тому, що чехи платять доволі високі податки, тому за їхні ж податки їм безкоштовний вхід, безкоштовний туалет, якась інфраструктура. Ну, тільки в кав'ярні вже ж, звісно. Кава за власний кошт. До речі, замок Шпільберк був побудований ще в тринадцятому столітті чеським королем Отакаром другим. Він його побудував для власного проживання і, звісно, для захисту міста. Тому що замок знаходиться на пагорбі, все місто як на долоні, і звідси було зручно його захищати. Ось вам приклад захисту. Гармата номер один, номер два, є ще третя і четверта, але, звісно, це просто як нагадування, навіщо взагалі будувався цей замок. Зараз, звісно, з цих гармат ніхто не стріляє. І біля замку, оскільки він на пагорбі, дуже багато оглядових таких місць, де можна підійти. І ось вам місто Брно, як на долоні.
Як бачите, моє утеплення пройшло успішно. Як кажуть в народі, Алка трішки лоханулася і вдяглась не по погоді. Мабуть, дається взнаки, що трішки відвик від процесу зйомки. Зазвичай це виглядає переміщення між локаціями, а в кожній локації ти знаходишся від декількох хвилин і до години, бо тобі хочеться там підзняти, там класний кадр, там пейзаж прекрасний. А коли ти просто виходиш гуляти, ти постійно в русі, навіть при такій погоді доволі комфортно. Коротше, зйомка – це не комфортно, гуляти комфортно.
А тепер ми прийшли ще до однієї визначної пам'ятки міста Брно. За моєю спиною це Собор Святих Петра та Павла. Там на початку відео я обмовився і назвав, що це храм Святого Миколая. Насправді ні. Собор Святих Петра та Павла, і заснований він був ще в одинадцятому-дванадцятому столітті. Коротше, йому дуже багато років, і це одна із культурних пам'яток країни під назвою Чехія. Можна було вам показати ще щось, але, на жаль, не сьогодні. По-перше, зараз вже дуже короткий світовий день і в даний момент темніє. А друга причина, нам банально треба йти додому, щоб працювати. Тому на цьому це, мабуть, коротке відео буду завершувати. В описі там є, до речі, посилання на інші мої соцмережі, а саме Instagram та Telegram. Також обов'язково туди заглядайте. А з вами були, як завжди, Євген та Алла Панюта. І всім до нових зустрічей!